Ми приїхали на річку Псел і знайшли тут справжній скарб, а саме таку чорну перлину. Про цей автомобіль можна сказати коротко, все як ви любите. Кросовер, повний привід, свіжий по рокам, а саме сімнадцятого року, і тут класний автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. В автомобіля у нас класний чорний насичений колір, оптика, лінзовані фари, сімнадцятого розміру легкосплавні диски та є доступ до авто за паролем. У нас є електрорегулювання сидінь, до речі, дуже швидко працює все. Бувають деякі автомобілі, в яких це працює повільніше. Також повний електропакет з електрорегулюванням, центральний замок, протитуманні фари, у нас шкіряне мультикермо, є підкермові пелюстки перемкнення передач, круїз-контроль, датчик світла та дощу. І дуже класна функція є датчик сліпих зон. Це дуже зручно при дорозі. Так, заводимо автомобіль. Пробіг у нас, до речі, двісті двадцять три тисячі кілометрів. Ми маємо сенсорну мультимедію. Досить вона велика по розміру. У нас тут аудіо, телефон, додатки і налаштування. Bluetooth, як ми бачимо, є. До речі, перед продажем автомобіль пройшов обслуговування, тож деталі ви можете дізнатися у менеджера за телефоном. А ми продовжимо далі показувати, що в нас тут є. Є таке місце для ваших окулярів, є панорама, подивіться, на всю стелю, збільшує простір візуально, це завжди додає. І дуже класно тим, хто ззаду сидять, дивитися на небо, споглядати там на зірочки. А в нас шторка зручна, це в нас авто з Америки, тут у них часто такі шторки, вона ось подовжується. Тож ви можете, наприклад, на природі, там приїхали на рибалочку, подрімати, отак шторку відкинути і сидіти собі, щоб сонечко вам не світило. Звісно, у нас вже є зеркальце з підсвіточкою, тож ви можете подивитися там, навести марафетик. Ззаду у нас реально дуже багато місця, спинки такий приємний кут, дивіться, сонечко пригріває, дуже комфортно, дуже класно, тут реально можна розлягтися. У нас кишеньки в сидіннях є, підлокітничок, ви сюди ставите стаканчик з кавою, їдете так з комфортом, дивитеся там на зорі, ручечки, сюди повісили свою курточку, взагалі пісня, а не машинка. Ззаду у нас в придачу до камери є парктроніки. Дуже зручно, що у нас електропривід кришки багажника. Тут у нас в комплекті, дивіться, є докатка і повний набір всіх потрібних вам інструментів. Це у нас кросовер, багажник досить об'ємний, всі речі сюди, що треба вам, можете покласти. Що ж, амігос, ні на що не натякаю, але, звісно ж, приходьте за цим скарбом. Забирайте це на Ford Escape. Можна подивитись, перевірити на майданчику AutoPOINT за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Нас ви можете не боятися, ми дуже добрі, покатаємо вас, все покажемо, все розкажемо і поїдете вже на такій класній автівочці. Чекаємо на вас.